Вогонь і вода – дві із чотирьох стихій, які існують у світі, водночас містичні та реальні. Жодна професія так тісно не пов'язана з ними, як професія пожежника. Можливо, тому загартовані у вічній боротьбі двох найсильніших стихій світу представники пожежної охорони цілковито віддаються своїй справі та назавжди залишаються відданими патріотами своєї служби – землі, держави. Колишніх пожежників не буває. Усі, кому у житті пощастило одягнути погони рятувальника, небайдужі особистості. У кожному ударі їхніх сердець звучить любов до спільної справи, яка об'єднує назавжди. У зв'язку із вагомим внеском працівників пожежної охорони в боротьбу із вогненною стихією, захист державного і особистого майна громадян, життя і здоров'я людей, а також на підтримку ініціативи громадських та ветеранських об'єднань в Україні відновили святкування Дня пожежної охорони на державному рівні, адже вона має давню та багаторічну історію свого становлення і розвитку. А відзначення професійного свята – важливий фактор для збереження національних історико-культурних традицій та виховання нових поколінь цієї мужньої професії, здавна шанованої в українському суспільстві. 17 квітня – День пожежної охорони. Історія його появи сягає далекого 1918 року, коли відповідно до декрету Радянської Росії про організацію заходів боротьби з вогнем було засновано професійне свято працівників пожежної охорони. Тернопільщина на той час входила до складу Австро-Угорської імперії. Перша письмова згадка про створення добровільної пожежної охорони на Тернопіллі пов'язана із подіями 1869 року. А у вересні 1875 року у Львові відбувся перший з'їзд існуючих добровільних пожежних команд, на якому обрали керівництво та погодили статут добровільної пожежної охорони. Згодом у квітні 1876 року Галицьке намісництво офіційно зареєструвало Тернопільську добровільну пожежну охорону. До 1939 року в Тернопільському воєводстві нараховувалось 760 пожежних команд, особового складу 10 945 чоловік. А у вересні 1939 року Тернопіль окупувала Червона армія. А далі і Друга світова війна відкинули розвиток пожежної охорони на багато років назад. Після закінчення Другої світової війни на Тернопільщині розпочався розвиток державної пожежної охорони.
Тернопільська область розташована на заході України. Її територія становить 13,8 тисяч квадратних кілометрів. Протяжність області з півночі на південь 195 кілометрів, а із заходу на схід 129. Адміністративно-територіальна структура району складається із 17 районів, одного обласного центру та 17 міст районного значення, 17 селищ міського типу та 1022 сільських населених пунктів. Чисельність населення області становить 1 142 тисячі осіб, що складає 2,3% від населення України. Край є одним із найпривабливіших для туристів. На території області знаходиться одна з найдовших у світі карстова печера «Оптимістична» завдовжки 220 кілометрів, а також одне із 7 природних чудес України – Дністровський каньйон. Також Тернопільщина відома Почаївською лаврою та чудотворною іконою у Зарваниці. За кількістю замків, а їх 34, Тернопільщина займає перше місце в Україні. Обласний центр, місто Тернопіль, старовинне, культурне, затишне, одне із найзеленіших та екологічно чистих міст України. Водночас це економічний, освітній, культурний центр регіону. Найбільшою окрасою міста є Тернопільський став, розташований на річці Серет. З кожним днем обласний центр, як і сама область, розбудовується, стає яскравішою та привабливішою для туристів. Але народне багатство та природна краса потребує повсякденного захисту. Як відомо, Тернопільська область відноситься до регіонів підвищеної небезпеки. Це обумовлено тим, що вона знаходиться в зоні дії двох атомних електростанцій – Рівненської і Хмельницької. Крім того, на території краю функціонує 621 потенційно небезпечний об'єкт, в тому числі 16 хімічно небезпечних об'єктів та 239 об'єктів підвищеної небезпеки, що становить постійну загрозу для населення та територій. На теренах Тернопільщини розташовані залізничні вузли, які перевозять тисячі тонн небезпечних вантажів. Для забезпечення надійного захисту населення та території від надзвичайних ситуацій на Тернопільщині створено і функціонує один міський та 18 районних відділів та управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області. На сторожі безпеки громадян стоять 24 державні пожежно-рятувальні частини, 18 місцевих пожежних команд та аварійно-рятувальний загін спеціального призначення. На озброєнні підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій України в області знаходиться 231 одиниця пожежно-рятувальної та іншої техніки, в тому числі 125 автоцистерн, 8 автомобілів першої допомоги, 6 автодрабин, 2 аварійно-рятувальних, 4 піротехнічних та 20 вантажних автомобілів, 6 одиниць важкої інженерної техніки, що дозволяє в повній мірі виконувати весь спектр невідкладних аварійно-рятувальних робіт. Щодоби за сигналом «Тривога» рятувальники здійснюють в середньому 25 виїздів. Завдяки професійним діям бійців Державної служби з надзвичайних ситуацій щорічно вдається врятувати не одну сотню людських життів та матеріальних цінностей на сотні мільйонів гривень. Пожежно-рятувальні підрозділи, як і люди, живуть своїм життям, переповідають свої історії, бережуть традиції, пам'ятають визначні дати. Цьогоріч, поряд із святкуванням Дня пожежної охорони, відзначатимуть ювілеї створення Державної пожежної охорони і районні підрозділи – Заліщицький, Кременецький, Збаражський та Козівський. Козівський район розташований у західній частині Тернопільської області. Його площа становить 694 кілометри квадратних, кількість населення – 42 тисячі осіб. На сторожі спокою та безпеки району цілодобово стоять два пожежно-рятувальні підрозділи – Козівська державна пожежно-рятувальна частина та місцева пожежна команда у селищі міського типу Козлів. Ювілей, а саме 55-річчя від створення Державної пожежної охорони, святкують цьогоріч рятувальники у Козові. Заліщицький район – один із наймальовничіших, розташований у південній частині області. Його площа становить 684 кілометри квадратних, населених пунктів 53, а також чимало пам'яток природи, культури, історії та архітектури. Захист території району від стихійних та техногенних лих – справа заліщицьких рятувальників.
В Заліщицькому районі функціонує два пожежно-рятувальних підрозділи. Це безпосередньо в місті Заліщики, а також в СМТ Товсте. В підрозділі ДПРЧ-15 міста Заліщики налічується 25 чоловік особового складу. СМТ Товсте налічує 4 чоловіки, із них 3 водії і четвертий – це начальник місцевої пожежної команди. На озброєнні нашого підрозділу, а саме 15-ї державної пожежно-рятувальної частини, знаходиться 3 одиниці техніки, автоцистерни мається на увазі, і службові автомобілі на базі ВАЗ-2106. Щодо автоцистерн, значить, одна автоцистерна на базі КАМАЗ і дві автоцистерни на базі 130 і 131 ЗІЛа. На бойове чергування заступає 6 чоловік. Це диспетчер, водій, начальник караула, командир відділення, старший пожежний і пожежний.
Щорічно заліщицькі рятувальники здійснюють близько півсотні бойових виїздів на допомогу людям та ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій.
Специфікою Заліщицького району є те, що Заліщицький район омивається річкою Дністер. Недавні приклади – це 2008 року, де було підтоплено 9 населених пунктів нашого району. Значить, нашим підрозділом безпосередньо приймалася участь у евакуації населення, значить, евакуації майна, де особовий склад показав чіткі і злагоджені дії, віддався повністю рятуванню людей і майна.
Велика увага приділяється підготовці особового складу до дій за призначенням. Майстерність та вправність довелось проявити заліщицьким рятувальникам на гасінні пожежі, що виникла у гуртожитку.
Пожежа виникла в гуртожитку аграрного коледжу на 4-му поверсі. Значить, було евакуйовано 16 людей, із них рятувальниками винесено з місця надзвичайної події 8 чоловік.
Вболіває за розвиток рятувальної служби в районі і ветеран пожежної охорони Мирослав Васильович Броватий.
Ну, що б я побажав? Я побажав, по-перше, щоб люди відносились до своєї роботи з любов'ю, знаєте, з заінтересованістю, щоб виконували свої функціональні обов'язки добросовісно, а якщо ти це будеш робити, то будуть відповідні результати. Я хочу сказати, що наш район був постійно в числі одного із кращих областей. От, постійно. От. Хоч проводились відповідні перевірки, комплексні перевірки раз там 4 роки і ці. Але ми старалися. Я хочу побажати, щоб і вони такими ж були старанними, і щоб наш район був в числі перших. Щоб було гордо сказати, що це Заліщицький район.
70-ліття створення Державної пожежної охорони відзначає Збаражчина. Неймовірно красивий та багатий на історичні пам'ятки край. Перша згадка про місто Збараж датується 1211 роком, хоча задовго до того місто на річці Гнізна було одним з найбільш укріплених центрів Галицько-Волинського князівства. На сьогоднішній день на сторожі спокою та безпеки мешканців Збаражчини стоять два пожежно-рятувальні підрозділи.
На сьогоднішній день штатна чисельність пожежно-рятувальної частини становить 31 чоловік, а також 13 чоловік місцевої пожежної команди СМТ «Вишнівець», яка обслуговує 15 населених пунктів.
Кременецький район розташований на півночі нашої області, займає площу 918 км квадратних з населенням 69 тисяч осіб. Особливою перлиною Кременеччини є Почаїв, який розташований за 25 кілометрів від райцентру. Завдяки знаменитій Свято-Успенській Почаївській лаврі це містечко є одним із найбільших в Україні осередків релігійного життя. Кременець не просто одне з найкрасивіших міст на Волині, це унікальний куточок у заглибинах лісистих гір. 75-ліття створення Державної пожежної охорони відзначає Кременеччина.
На території функціонують два пожежно-рятувальних підрозділи. Це Державна пожежно-рятувальна частина номер 5, яка дислокується в місті Кременці, та підпорядкований підрозділ цієї ж частини, це 23-й окремий пост, який розміщений в місті Почаєві. Загальна чисельність даних підрозділів складає 56 чоловік, в яких розміщено 11 одиниць бойової техніки та 4 одиниці спеціальної техніки для забезпечення життєдіяльності даних підрозділів.
Далекі часи пам'ятає ветеран пожежної охорони Нестерук Василь Григорович. Він розпочав службу рядовим пожежником ще у 1963 році. На той час у Кременецькій пожежній частині ще використовували кінно-бочкові ходи, і лише згодом за декілька років почала з'являтися техніка.
В Кременецькому районі було, значить, у місті дві частини, далі були об'єктові. На фабриці Ватин, меблева фабрика, от, і Почаїв був. А далі були ці пожежна сторожова охорона.
А Почаїв то пожарна частина.
От. То було 22 колгоспи.
Пліч-опліч із Василем Григоровичем працювала і його дружина Таїса Володимирівна.
Ну, спочатку, як стали в тій пожарні робити, то там що, був один такий телефон. Не було ні радіостанції, нічого, тільки один телефон. Аж таки потім дали ту радіостанцію. І потім тако, вже коней я не застала. Якраз переді мною коні забрали, вже дали саме ту нову машину, що там у нас стоїть на естакаді, на пожарній. То перша машина була, і то вже там потім більше, більше стало, тако більше все. Ну, і людей зразу там небагато працювало. Знаєте, одна така пожарна була, ще не було там тих всіх пожарних. А вже потім, вже на Ватінці, то вже там, то там, на мебельні крові стали ті пожарні відкриватися.
Основне полюбити професію. Коли ти маєш до неї, значить, звик привчати. От. Ну і думати, що така служба потрібна. Яка б держава не була, без пожежної охорони не обійтися. Бажаю всім працівникам пожежної охорони, от, бути достойними в своїй роботі, тому що тільки надія на них, життя людей. От, і особисто і державного майна зависить від успішної роботи пожежної охорони.
Робота пожежника-рятувальника – це сміливість та самовідданість, постійний ризик власним життям і здоров'ям заради майбутнього нашої держави.
Шановні колеги, дорогі ветерани пожежної охорони, відмічаючи День пожежної охорони, це свято сильних, мужніх і сміливих людей. Адже ви творили, творите пожежну охорону. Не одне врятоване людське життя. Не один раз ви виїжджали по сигналу тривога, надавали допомогу людям. Там, де було найважче, був пожежник, був рятувальник. І ви заслуговуєте поваги і шани від людей, адже ця професія наймирніша професія на землі, і вона потребує уваги. Щиро вітаю з професійним святом професійних пожежних, ветеранів пожежної охорони, членів добровільної пожежної охорони, дружин юних пожежних. Бажаю, щоб ваша праця була на благо людей, на їхню безпеку, а вам особисто щастя, миру і добра.
Така в нас робота, присвятили для неї життя. У вогнених штормах загартовані наші серця, а же ж ми служба 101 і всі ми як один, кожний пожежний це відважний боєць. З полум'ям бореться варта, мужніх гарячих сердець, а вже ж з полум'ям бореться варта, мужніх гарячих сердець. Сигнали тривоги пролунали у тишу нічну, машини в дорозі мчать приборкати силу вогню, а вже ж ми служба 101 і всі ми як один, кожний пожежний це відважний боєць. З полум'ям бореться варта, мужніх гарячих сердець, а вже ж з полум'ям бореться варта, мужніх гарячих сердець. І всім не розкажеш, як Сталася смертельна біда, обличчя хоч в сажі, але чиста і світла душа, а вже ж но ми служба 101, і всі ми як один, кожний пожежний це відважний боєць, з полум'ям бореться варта, мужніх гарячих сердець, а вже ж но з полум'ям бореться варта, мужніх гарячих сердець.